Ми навалюємо бас, копи так не люблять нас. О, папа, о він, друзі. І ось така мамулічка. Приміська черта, будь ласочка, тримаю ось цього красеня. Друзі, всім привіт!
Привіт.
Радий вас вітати на каналі Favorite Fishing. Юра Вознюк, Віталік, мій товариш. І ми вибрали сьогодні на піщаний кар'єр. Ціль – окунь. Чому не головень? Ви писали, ви просили, я розумію, але два підряд виїзди на головлеві річки. Ну, майже нуль, декілька риб і все. Високий рівень води, трошки пізня весна внесла свої корективи в активність цієї риби. Сьогодні у моїх руках імпульс на торзайтах 83 до 12, а Віталік ловить топовим сегментом, це Shimano Suare 20-го року катушка Suare, 0,2 нитка.
20-го року.
У нас сьогодні буде навіть такий невеликий батл. Він буде ловити грам 2, я буду 2,5-3, максимум до 5. Побачимо, що вийде. Впевнений, що буде окунь і буде гарний окунь. Так що спостерігайте за нами, не перемикайтеся. Гарного вам настрою і приємного перегляду. Друзі, починаємо нашу риболовлю. До речі, жодного не було влогу з імпульсом до 12 на торзайтах. Хочу сьогодні його протестувати, сказати свою думку. Катушечка Twin Power 20-го також року. О, Віталіка вже була покльовочка. Давно не вибирався на цей кар'єр. Це піщаний кар'єр Житомирського, скажімо так, навіть не області, це приміська черта. Це можна сказати, що street fishing чи industrial fishing. Ідуть заводи, тополі, невелика глибина, цікава дуже водойма. І дуже б хотілося сьогодні не тільки просто половити окуню. Хочу розказати вам про флюрокарбон, про діаметри, довжину повідця, які я використовую на окуня. Попідбираємо ключики, якісь свої фішки. І, можливо, нам сьогодні попадеться, я на це дуже надіюсь, гарний великий окунь. Він тут є, його тут ловлять і ловлять його, в принципі, активно. Побачимо, як буде. Будемо переміщуватись, будемо гуляти. Буде крута аерозйомка з дрону. Так що, я впевнений, буде багато чого цікавого. Почав свою риболовлю з Chiki X. Малесенька імітація ракоподібного. А Вітальчик, що ти на пасівочку, да, Віталь? Віталь на маленьку трататанточку. Побачимо. Проводка максимальна така ніжна подача, легенька, підриви, підсмикування. Перша покльовочка. Відразу. Кінець травня, початок літа перший.
Невеликий, але перший. Відразу будемо відпускати. Показую. Вони, друзі, завжди тут так клюють такі невеличкі. І так, давай ну. Але потім влітають і гарненькі бонусні. Згадую нашу риболовлю. Ми виїхали я, Славко і Віталь. Якось сюди. Такі окуні були, що це пацани справжнісінькі баси до кілограма окунів літали. Друзі, серія <laughs> покльовок. Подивись, Віталь, повністю з'їла чіку. Окуня багато, окунь активний. І що характерно, чому мій вибір впав сьогодні на 83-й імпульс. Все дуже просто. Коли вам потрібно невеликий відносно монтаж закинути максимально далеко, проконтролювати і провести проводку, і підіймається трава. Рибку інколи потрібно форсувати, скажімо так, на рапа її витащити. І з таким спінінгом відносно там а-ля 0,5-7, так, можливо, і навіть з наноджиговим можливо, але все-таки довжина вирішує і в закиді, і в маніпулюванні. Будь ласочка, малесенький снек. Зараз ми закинемо і спробуємо знову ж таки доловити. Можливо, поставимо ще більшу вагу, наразі 2,5 в мене стоїть. І спробуємо його добрати з супер далекої дистанції.
Може, туди.
О, будь ласка, на падінні, друзі.
Давай.
Знову ж таки невеликий, але він є. Це окунь, це стрітфіш. Розраховувати, в принципі, на щось типу здорове ми сьогодні плануємо, але наразі ось такі окунчики клюють на ура. Так, відпускаємо цю крихітку цахес і продовжуємо нашу риболовлю. Покльовок багато, він активний, ловим, ну, буквально 10 хвилин. А риба проявляє свій актив. Чому вибрались відносно, скажімо так, в другій половині дня? Дуже хочеться добити цей риболовний сет до вечора. Так, друзі, це непогано. 2,5 грами це також непогано, але зараз щось поставлю більше принципово, щоб докинути, скажімо так, далі. Друзі, поставлю наразі ось такий офсетник. Це Decoy Hook Mini, один з найулюбленіших. Гарно і приманку фіксує, гарно тримає рибу. Неодноразово вони мене виручали. Що ж ми поставимо? Можливо, зараз снека. А поставимо снека в такому класичному маслі 1,5 дюйма.
Масло тут, да, гарно працює, збило приманку. Його є, він присутній, він активно бере, але хочеться саме щось цікаве, типу бонуса. Вітер — це також добре, бо коли штиль, то, як правило, він не дуже активний. Будь ласочка. Зараз ми будемо пробувати. Ось туди. О! О, будь ласка. І навіть непоганий. А ні, стандарт. Ну, може, чуть-чуть більшенький.
Ні, ну тут бачиш тут.
Але з дальнячка, щоб ви, друзі, розуміли, ну, чуть-чуть більший, але все ж таки Чіка X, ось такий окунь. Да, він невеличкий, але це риба, за якою ми приїхали. Маємо велику надію, що будуть крупніші. Ну, симпатулік. Так, будь ласка, пливи собі далі. Зараз ми тут попрацюємо, хочеться вже переміщуватись, але враховуючи ситуацію, що він клює, і інколи буває, друзі, по крайній мірі в мене так було, дрібнота, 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 потім губ і гарненький. Але знову ж таки, якщо окунь активний, він хоче їсти, йому що 1,5-2 грами, що 5 грамів. Все ж таки цей містичний удар по дну, яке вибиває невеличке облачко муті, він, ну, рибу, скажімо так, приваблює. А, відкусила, да, та. Активний мікроджиг – це приманки там як зернята улітають. О, будь ласка, тільки докинув на супердальняк і відразу риба. Знову ж таки невеликий, але знову ж таки окунь. 5 грамів, селеківський <laughs> невеличкий снек. І окунець. Заїв як положено. Ось такі монстри піщаного кар'єру. Активні, смикаються. У Вітальчика була покльовочка. Якось, друзі, так це виглядає. Все залишилось на місці. Ось так. Ну, на метри, мабуть, Віталь, 45-50 кладу. 0. Четверта нитка, будь ласка, тільки приманка впала, сразу риба. Ти диви, де він стоїть. І от, друзі, інколи потрібно докинути до риби, і в цьому допомагає далекобій. Так, риба невелика, я не спорю. Окунь, чесно кажучи, курам насміх. Але все ж таки, він є, він клює, і це стрітфішинг.
О, будь ласка. Навіть приманка не впала на дно, відразу покльовка і окунь. Ну, в такій динаміці круто ловить навіть дрібного окуня, навіть дрібного окуня. Вони всі стандартні, ось такі рівнесенькі, але вони клюють. Це не може не радувати, але де великий окунь? Малеча, позви на татка, а краще позви <laughs> бабусю, да, свою.
Бабу.
Малеча така, де вона береться? Так, все. Потрібно ставити тут крапку і йти далі.
Краб.
О, папа, о він, друзі.
Ой-ой-ой.
Нарешті я його піймав. Гарний. Прям, це вже, друзі, бонус. Хотіли уходити і... Ой, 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 ой. От за таким я приїхав, от за таким я приїхав. Ловилась невелика всяка дрібнота, максимально далекі заки, друзі. Все, став, вийшов, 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 вийшов.
Он четверта нитка, я думаю.
Можна, да?
Конечно. Да, я.
Друзі, о, йди до татка, іди, моя лялька, до мене. Іди, о, ну, друзі, будь ласочка, ну є же, єсть же ж, є.
Ой-ой-ой.
Приміська черта, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка. <laughs> Ну як же ж ми тут довго залипли, друзі. Ви погляньте, ми навалюємо бас, копи так не люблять нас.
І Юра такий о.
Ну це кілуха. Імпульс до 12. Кілуха супердальняка. Селектівський снек. А таке ви бачили? Клас, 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 клас. Віталь тільки докинув до самого дальнячка. І ось така мамулічка. Віталь, ти не брав ваги?
Ні.
І я не брав. Та яка різниця, пофоткаємо, відпустим. Віталь, ти поняв? Самий максимальний дальняк, як він його зав'язав?
Дальняк я знаю.
Я просто в шокі, ти розумієш? Я кидаю по течії, по вітру. Тільки приманка просто туф, є.
Давай імпульсом я так сфоткаю.
Ну це просто, це жах, це просто жах. Погляньте, будь ласка, ще раз на ось це золото. В двох руках тримаю ось цього красеня. Звичайно, та не менше, звичайно, як і вся риба, ось цей 700-грамовий, а можливо навіть більше окунь, пливе далі підначувати мулька, підначувати рибалок і займатися своїми справами.
Вам 700 не менше.
Друзі, точка дуже цікава. Це піщаний кар'єр. Тут іде свал в глибину повільний. Немає такої відносно прям суперями там чи ще щось типу такого. Була велика відносно кількість Дрібного окуня. Він клював, він відкусував хвости, він там себе вів, ну, як мала дитина. Підбігла, схватила, смикнула, дьорнула. Ми вже хотіли уходити. Реально, там 2-3 закиди. Віталій каже, пішли, пішли, є ще місця, давай підемо далі. А я все ж таки вірив в це місце, супердалекий закид. Знову ж таки, 83-й імпульс в цьому допоміг. Іншим би, ну, спінінгом я би просто не докинув. 5 грамів вольфрам і маленький, до речі, селектівський снек. Ось він, будь ласка, ось такий селектівський снек, це 1,5 дюйми. Класичне масло, машинне масло. <laughs> Звичайно, що ж ми ж тут покидаємо, але емоції просто тарабанить в голові адреналін від такого окуня. І знову ж таки повторюсь про принцип спіймай, відпусти. І знову ж таки повторюсь, це безкоштовне озеро в приміській черті. Відпускайте, друзі, рибу, отримайте задоволення від риболовлі і не забувайте допомагати нашим ЗСУ. Дякуючи їм, ми сьогодні можемо з товаришем виїхати половити рибу. Так, друзі, підійшов до нового цікавого місця. Невеличкий, знову ж таки, снек, але на цей раз поставив 2 грами вольфрамчик. Зараз хочу спробувати тут. О, будь ласка. Будь ласка. Ага, це взагалі, що це за мракобесія? Давно не пам'ятаю, коли такого дрібного ловив. Так, тікай. О, друзі. А, отак бемкнув. Вже думав, що прям супер-пупер. Ні. Дрібнота, але вона є. І вона їсть, і вона голодна. Дуже бійкий, навіть малий, ну просто. Окунь в такій водоймі, він завжди відрізнявся тим, що він дуже бійко супротивляється. Є. О, а це непоганий такий. А, ну як непоганий? Ну просто він якось так, я ж знову повторюсь, атакує дуже-дуже активно. Але сонечко сідає, прискорює актив його під вечір. Будь ласка, навіть уже збився з рахунку, скільки ми вже їх піймали. Будь ласка, думаю, чого не падає? Думаю, чому не падає приманка з монтажем? А це малесенький окунчик на падінні.
Атакував. Перепровірили ноги. В ногах окуня, на 2 грами реально багато. Зараз спробуємо знову тематику 5 грамів і селектівський снек. Пробуємо далекобій. Малесенький, але він є. І знову ж таки супердальняк. Дивіться, з якого я його дальнячка тяну. Я його не зливаю. Подригайся, посмикайся. А, ще так по-дорослому за нижню губу взяв. Ховаємо в тіло приманки офсетний гачок. І знову ж таки провіряємо дальнячок. О! Більшенький? Ні, стандарт. Береговий, ось цей ось мікроджиговий стандарт. Скільки вас тут є? Ви мені поясніть, будь ласка, скільки вас тут є? Друзі, переходжу на нову локацію. Що не точка, то риба. Що не точка, то риба. Поки гарненький дебелий окунчик був один, але маю надію, що ще щось нас цікаве буде. Десь там Вітальчик мій побіг, також теж зізвонились, каже, непогано ловиться. Ось непогане місце, але він вже працював. Зараз ми підемо далі, будемо шукати і продовжувати нашу риболовлю. Головне, друзі, з цього чарівного квадрата не впасти, бо він має якусь таку не дуже надійну конструкцію. Знову ж таки, снек 5 грамів. І спробуємо зараз попрацювати на дальнічок. Тут теж такі дуже цікаві місця. Зліва направо тут іде поворот. Є такий залів і молодняк ось цього камишика. Тут крутиться і дрібна риба, тут крутиться і гарний окунь. І неодноразово саме в ці... Знову покльовка. Неодноразово саме в цих місцях нам вдавалося ловити гарненьких окунчиків. Будь ласка, ще один. Пошук переміщення, основна тактика і техніка яка? Переміщуєтесь, перевіряєте різні дистанції лову будь-якої водойми, підбір приманки, і ви будете з рибою. Проводку ще раз нагадаю. Приманка впала на дно, невеличкі такі підриви, пауза. Знову ж таки протягнули. Можна підрив зробити вище. Двійний ривочок, смик-смик-смик. Анімацій в ловлі мікроджигом, ловлі окуня та будь-якої риби реально дуже багато. І всі вони в чомусь. О, будь ласка.
Невеличку зробив протяжечку і знову сіла рибка. Дрібний, не спорю, хочеться більшого. Чому в основному такий стандарт? Можливо, того, що він банально не дає крупнішій рибі підійти до приманки. О, будь ласка, під саму стіночку закинув і відразу риба. І відразу риба. А ну такий відносно середній на фоні дрібноти. Ось така історія. Відкусив хвостик, але ми зараз будемо і без хвостика ловити. Нам же ж не принципово. Головне, що клює. А він клює. І мені це подобається. Подобається це йому, я не знаю. Але я задоволений, що сьогодні, незважаючи на такий поривчастий вітер, незважаючи, що завтра там трошки злом погоди передають, ми вибрались на цей піщаний кар'єр і ловимо рибу майже з кожного закиду. Тут дуже крута риболовля була б на наноджиг. Але знову ж таки, докинучи наноджиг приманку до стоянки риби. Да, звичайно, риби чимало і в ногах, але знову ж таки, сьогоднішній день показав нам те, що саме важливо докинути до далекої бровки, дистанції, і там більше всього було покльовок. Є, догнав. Смик-дьорг, смик-дьорг. Скільки у вас там є? Скільки? Вони начебто як вистроїлись в шеренгу. Друзі, перемістився і, як обіцяв, стосовно флюорокарбону. Ось такий один із найкращих це басік від Sunline. Зверніть, будь ласка, увагу, 300-метрова розмотка. Велика упаковка бабіна, 300 метрів. Вистачає, ну, на сезонів 4-5, навіть з моїми інтенсивними риболовлями. 0,20 діаметр. Довжину я ставлю на окуня десь орієнтовно 40-60, в залежності від умов ловлі.
Інколи бувають абразива, камні, там головлеві рибалки, де постійно потрібно контактувати з тою чи іншою корчами, корягами, гілками і далі по списку. Я рахував, якщо розбити ціну, ну да, відносно не дешево, на 300 метрів, то виходить найдешевший японський флюорокарбон. Так що, друзі, зверніть свою увагу, ми будемо продовжувати далі нашу риболовлю. Друзі, реально не постанова, показуй. Друзі, ну щоб ви розуміли. Віталь,
Ну, це ще в 20-му році купляв.
ти поняв? А я ось недавно собі обновив.
Ну, так.
Прикинь, красавчик.
Ну, да.
Удобна штука. І він класний, кстати. Це...
Правильно. Ну, це.
Чесно, не знав, що Віталь басіком теж ловить. О, оце влупив. О, стандарт. Нічого. Нічого цікавого. Все стандартне. Ось такий золотий стандарт. Будь ласка. О! Ні. Хотілося, щоб було О, а може ні. Ні, стандарт. Стандарт, але ну два закида, дві риби. Що тут ще казати, друзі? Будь ласка. Два закида, дві риби. Будь ласочка. Ось такі окунці. Такі вони. Ну, хто любить ловити окуня, друзі, ставте лайки. Хто відпускає рибу, також можете протиснути свою вподобаєчку. Ми далі продовжуємо. О, навіть не впала. Просто Віталь падає приманка, і він підлип. Да. Стандарт. І стандартна риба, і стандартна динаміка. Дуже багато покльовок. Покльовок просто за проводку 3-5 разів. Якщо не сів, він смикає. Можливо, цей самий, можливо, інші. Але, от, будь ласка, дрик. Підсмикнув, чуть-чуть підіграв. Дрик. Ну, ще властивості їстівної гуми від Селекту. Також вона хоч має бюджетний сегмент, але, як сьогодні показала практика, дуже круто ловить. О, будь ласка, догнав. Мільярдний окунь дикого піщаного кар'єра. До речі, друзі, зверніть, будь ласка, увагу, яка прозора, гарна вода.
Обожнюю, друзі, такі місцинки. Вони чимось схожі, знаєте, як на стадіон для тренування. Якщо людина хоче освоїти мікроджиг, наноджиг і піймати в кількості, виручають ось такі водойоми. Мікроджиг як метод швидкого результату, мікроджиг як динаміка, мікроджиг як варіант, будь ласка, бонусної риби. Сьогодні вона у нас також була. Ми ще нікуди не їдемо, ми ще будемо пробувати. Можливо, нам ще пощастить, чи Віталю, чи мені, що ще піймати. А поки що я можу сказати те, що імпульс в такій довжині з таким тестом він круто справляється як і в нижньому тестовому діапазоні, так і по верхам. Ох, покльовка, 5-6 грамів. Контроль приманки, контроль риби. Реально крутий спортивний інструмент. Легесенький, чутливий, дуже інформативний, класна погода, сонечко. Трошки, звичайно, сьогодні вітер нам потріпав <laughs> нерви. Хоча, як клює, а воно клювало і клювало непогано, то навіть і не звертаєш увагу на ось таку історію. Дуже зручна джерсі, до речі, друзі. Баф взяв, але їм майже не користувався, бо не було як такової потреби. О, на падінні. О, то це начебто і... А начебто і ні. Ні, ну такий відносно непоганий, ну прям не вау, але на падінні. А, ну так зачекай, це вже типу більший. Ну, такий похожий, як ти піймав тоді.
Що там?
Друзі, погляньте, який ідеально гарний окунь. Пливи собі далі.
Що там? Вольфрам 2,5?
У мене 2,5 грама вольфрам, Віталь, і в мене поставив малесеньку Чіку Ікс, таку типу масла. Друзі, ось і завершилась моя сьогоднішня риболовля з товаришем на такому чудовому піщаному кар'єрі. Якщо тезисно так її підсумувати, була божевільна кількість невеликого окуня, ну і бонусний цей велетень. Реально там 600, 700, можливо навіть 800 грамів. Імпульс 83 до 12, це 3,12. Працював в нижньому тестовому діапазоні, працював 5-6 грамів плюс приманка. Крутий контроль, чутливий, нереально круто пробиває і не зливає навіть дрібну рибу. Це дуже важливо. І коли потрібно докинути невеликий монтаж, там, ну, на кшталт 0,4, 0,3 нитки далеко, Цей комплект реально вирішить вашу проблему. Нічого більше не буду казати, друзі. Радий вас був всіх бачити на своєму влозі. Підписуйтесь на канал Favorite Fishing, ставте свої лайки, задавайте свої питання. Ми будемо йти вже додому. До побачення, друзі.